День пам'яті міліціонерів, загиблих під час виконання службових обов'язків, відзначили в Івано-Франківську. О 10-й годині ранку в кожному райвідділку МВС запалили свічки пам'яті. Така акція відбулася уперше. Правоохоронці пам'ять своїх колег вшанували хвилиною мовчання і згадали всіх поіменно. Участь у вшануванні взяли родичі, вдови та діти полеглих міліціонерів.
Страшно в 35 років втратити людину, близьку рідну людину, лишитися з двома дітьми. Тож були 90-ті роки, дуже важкі роки то були.
За останні два десятиліття під час виконання службових обов'язків загинули понад 1000 працівників органів внутрішніх справ. Ще близько 8 тисяч правоохоронців отримали поранення. На Прикарпатті, на щастя, упродовж останніх років трагічна статистика на нульовій позначці.
Коли в 92-му році злочинець, скоївши тяжкий чи особливо тяжкий злочин, намагаючись втекти з місця події, його переслідував працівник міліції, в результаті чого отримав вогнепальне поранення і загинув. Таких випадків не так багато, але вони є, і ми повинні про них пам'ятати.
Полеглих побратимів правоохоронців Івано-Франківську вшанували традиційним турніром з міні-футболу під назвою «Кубок пам'яті». Силами помірялися 16 команд, які представляли усі райвідділи Прикарпатської міліції. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.